Всіх вітаю, друзі! До продажу поступає гарне авто. Зустрічайте, це ось такий гарний офіційний Nissan X-Trail 2012 рік випуску в гарному чорному кольорі з бензиновим двигуном 2 літри, газовим обладнанням, вписаним у техпаспорт, автоматичною коробкою перемикань, повним приводом, гарної комплектації, стильний, динамічний та потужний кросовер. Має ось таке просторе багажне відділення, парктроніки, 18-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає ось такий гарний темний велюровий салон, світла стеля та панорамний дах. Такий гарний передній ряд сидінь, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, омивач фар, регулювання освітлення, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, дисплей з підтримкою AUX та USB та інші функції. Пробіг даного автомобіля 190 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!